Зрадницю за ґрати. Прикарпатська СБУ ідентифікувала учасницю банди «Бетмен». Незаконну групу швидкого реагування створили на Луганщині 8 років тому. Від початку російської агресії з 2014 року банда вчиняла на території області злочини проти України. Згодом до неї приєдналась 38-річна місцева мешканка. Тоді вона зайняла посаду начальника відділу кадрів цього незаконного збройного формування.
Слідчі СБУ встановили, що наприкінці жовтня 2014 року група «Бетмен» увійшла до 4-ї окремої мотострілецької бригади так званого 2-го армійського корпусу народної міліції ЛНР. Контррозвідка СБУ з'ясувала, що з початком повномасштабної агресії Російської Федерації 2022 року і вторгнення російських військ на територію України ця жінка вступила до лав так званого Міністерства внутрішніх справ ЛНР. Зараз вона служить на посаді старшого інспектора відділу по роботі з особовим складом Станично-Луганського районного відділу внутрішніх справ цієї фейкової правоохоронної структури.
Зловмисниця і далі продовжує працювати на окупантів. Вона веде особові справи співробітників та оформлює нових кандидатів на службу. А також агітує жителів тимчасово непідконтрольних територій працевлаштуватися до незаконних правоохоронних органів ЛНР.
Слідчі СБУ повідомили мешканці Луганська за 4 статтями Кримінального кодексу. Це стаття 111 «Державна зрада», 258 третя «Участь в терористичній організації», стаття 111 перша «Зайняття посади в незаконних правоохоронних органах, створених на тимчасово окупованій території» та стаття 260 «Участь у непередбачених законом збройних формуваннях».
Максимальне покарання за цими статтями – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.